Доброго дня! Сьогодні одинадцяте вересня двадцять другого року, Вінницька область. Залишилась одна гронка ХУСАЙНЕ КЕЛІН БАРМАК. Всього було три. Четвертий рік кущу. Ніяк щось не получалося. Ну, думаю, з запасом старої деревини буде трохи краще. От така справа. Така справа. От, ягідка у нього така, якби має трошки розоватий відтінок. Ну, довжина ягідки. Ну, під чотири сантиметра. Від трьох до чотирьох. От маленька. Три. Якась побільше там, от така, наприклад. Чотири має. От така гронка. Гарненька, такий чуть-чуть розоватий кінчик, ледь-ледь такий. От. Доволі непогана, смачна. Ніякого там мускатів, нічого в ній немає, але по-своєму гарненька отака розовинка. І, до речі, розовинка з північної сторони. Оси достають. ХУСАЙНЕ КЕЛІН БАРМАК, старий узбекський сорт. В перекладі мізинець нареченої Хусайне. Такі справи. Слава Україні!